Усім привіт! Привіт, Ютуб! Я рада вітати всіх на своєму каналі. Їдемо ми сьогодні в Рівне, трошечки повіддихаємо, вихідний день у нас, тому сидіти вдома не хочеться. Побачимо, може, щось цікаве. Тож давайте, беру вас з собою. Показуй, куди ти їдеш.
На Ровно.
На Ровно їдеш, що ти там будеш робити?
Да. Ну, не знаю, але піцу точно будемо їсти.
На піцу?
Угу.
Ну, бачите, <laughs> Максим, то що вибирай?
Або на суші. М,
Вибирай куди. В Ровному є Макдональдс, є різні піцерії і є суші.
Піца або суші. А ще й K F C вроде бы.
М?
Вроде бы ще й K F C. Це теж щось похоже на Макдональдс.
Ну, може. Ну, от дивись, вибирай, що ти будеш.
Е, Макдональдс е, вже відпадає зразу.
Бо не корисна їжа.
Да. Ось так що Макдональдс відпадає.
Значить, суші остається і піца, да?
Так. М, Піц, в піці вона і велика, гаряча, але швидко з'їдається. Суші наоборот, їх таке чувство багато, і вони довго їдяться. А ще й вкус, і риба.
Бачите? І риба, вкус. Ну, значить, побачимо, куди піде.
Все, суші.
На суші піде? Молодець. Ну все, приїдемо, вже тоді включимося на місці. Маски всі побрали.
Да.
Ну, побачимо, чи там, ну да, це ж мають вести якийсь жорсткий карантин, то їдемо хоч трохи віддихнемо.
Зараз. Вон маска моя.
Да.
З кактусом.
Максимова маска. Не знаю, звісно, як далі буде відео знімати, куди будемо їздити. Мають вести карантин і мають закривати великі, якби, магазини. Не знаю, що вони мають там робити, який буде карантин, побачимо, як будемо знімати, куди поїдемо. Ну, напевно, великі магазини то не закриють. <laughs> А от малі у нас і обмежать, може, який рух, так як минулого разу, то це да. Ну, побачимо по ходу. Тоді вже переключимося, що там в Рівному. Все, давайте. Трошки собору покажемо вам. Да, такий гарний собор в місті Рівному. Зараз осінь, всі такі дерева гарні. Ось, бачите, який собор гарний. Так, ну що, йдемо далі. Бачимо. Так, ну йдемо далі. Я бачу, що більшість людей, звісно, ходять в масках. Все-таки оці новини, що збільшується кількість хворих, дають про себе знати. Так що багато людей ходить у масках. Ну, так як ми йдемо зараз в громадський заклад, то і нам прийдеться, звісно, поки бути у масці.
Бо в магазин без маски не пускають. Любий магазин, який ви заходите, кажуть, вдягайте масочку. Так що вдягаємо маски. Не знаю, коли вже цей дурдом кончиться з цим карантином, але це просто жесть. Я чуть би маску в магазині взагалі не забула. Так, йдемо. Йдемо, минаємо. Там такі гарні лампочки горять. Да, красиво, Максим? Тут десь за поворотом має бути суші-бар, який ми любимо ходити. Так що зараз заведу Максима, Максим поїсть трошки, тоді підемо ще погуляємо по місту. Такі шарики кругом тут висять, щось відкрилося. Якесь взуття відкрилося. Треба буде зайти подивитись. Так, ну а ми вже майже прийшли. О, бачите? Наш улюблений бар. Максим. Максим уже пішов, а ми йдемо в Мацурі. Тут так красивий інтер'єр такий. Цікавий дуже. Бачите, які стіни. Йдемо з Максимом в Мацурі. Знімай капюшона, тут жарко.
О, тут є сервіс.
Угу. Сет будемо брати, да? Вибирай якийсь сет. Який ти будеш вибирати? Ціни заодно вам покажемо по чому.
Я тут дивлюсь.
Який ти будеш брати? Ну, дивись, вибирай. Що, Максим, ти вже вибрав собі? Що береш? Розказуй всім.
Вот.
Який ти вибрав сет?
Сет третій.
Так, Максим взяв сет третій із Філадельфією, да? Да, ну, і червоний дракон, да. Ясно. Будемо знати. Сет номер три. Тут так класно, да? Карта така.
Але прикол в тому, що в різних ресторанах і просто Мацурі такі саме, я подумав, що буде все таке саме, але ну,
Такі пташечки. Ну, бач, похоже, такий інтер'єр з мохом.
ні, чесно.
Лампочки класні.
Да, бачите, як класно тут. Часи.
Ну, чувство, що вони.
Ну, вони неправильно йдуть, звісно. І тут ось так класно. Така як комната, як тунель, да?
Але ж вони не електронні. Ау!
Угу, класно, да? Така плиточка гарна. Угу, клас, да?
О, дивіться, де колонка.
Угу. Йдем. Глянь, Максим. Всім привіт! Так, Максим уже набирає собі із сета, що він любить.
Набираємо.
Максим, з чим ти любиш?
Я все беру.
З рибкою?
Ну, оця сама штука вкусна.
Да? Угу.
Але ми до сих пор не поняли, що це таке.
Принесли соус.
А що він зроблений?
Треба подивитися.
В інтернеті.
Угу.
<laughs>
Так, пальці, пальці.
Що, я ж мив. Мені нічого не страшно.
Угу. Максим собі набирає суші.
Все, погнали.
Ну що, приятного аппетита!
Бон аппетито.
<laughs> Бон аппетито! Ми тут суші частенько їмо, якби в Рівному, в Мацурі. Ну, просто в різних закладах. Сьогодні ми тут. Це, де ми знаходимося? Це, виходить, це ми знаходимося напроти кінотеатру. Це їхній заклад напроти, напроти кінотеатру, тому сьогодні ми тут. А так взагалі в них суші дуже смачні.
О, моя ікра. Зараз пробуємо.
Пока не розвалилась.
Mm.
Бомба.
Угу.
Ммм.
Суші бомба. Угу. Дуже смачно.
А, ой.
Угу.
М-м-м.
Як завжди, я васабі собі додаю соєвий соус. І воно тоді таке гостреньке і солоненьке, дуже класно, мені так подобається.
А з ікрою ти пробувала? Васабі.
Угу. Дуже вкусно.
Ага.
Зараз ще трошки добавлю,
Не розлучу.
щоб було гостреньке.
Мам, ти там дивись, не переборщи.
Зараз ще соусу добавлю, бо я вже трошки васабі додавала чимало. Зараз буде дракон.
Угу.
Так, це із сьомгою пробуємо. М-м-м. Максим собі там додає ще. Смачно.
Значить, дракон такий сладкий, кислий.
Угу. Треба подивитися в інтернеті, як соус називається цей. Дуже класний.
У-у-у-у-у.
Угу.
Де там якийсь? О, тут авокадо. Авокадо.
З авокадо бери ще. Я з авокадо теж люблю суші. Це огірочок, що там кунжут, да?
Блін, я зараз зламаю суші. Надо ручками. І все. Все, тепер можна ручками. Так.
І маки такі маленькі люблю.
Осталось.
М-м. Смачно. <laughs>
І би вічно.
Максим каже, їв би вічно одні суші. Ну, думали спочатку на піцу, але Максим вибрав що? Максим вибрав іти куди? В суші.
Суші.
Я йому дала вибора, щоб він вибирав, куди, кажу, сьогодні підемо, приїхали ж.
Сказала, або Макдональдс, або піца, або суші. Суші вибрав.
Максим вибрав суші. Макдональдс він не захотів, сказав, не корисно. Піца теж, він сказав, ще подумає, да? Ну, а на, а на суші, на суші він завжди йде.
Або прийдемо пити.
М. Імбір бери.
Імбір треба їсти.
Короче, імбір треба їсти, бо це пекуча штука.
М, це дуже вкусно. Це таке, як ми купляємо.
Якщо ви новички, якщо ви новички в цьому, то багато, багато цього не беріть, бо рот откаже.
Ні, по чуть-чуть.
О!
Має по чуть-чуть. Налий мені трошки. Угу.
Зараз в моєму роті дракон. І прям настоящий.
Да. Я люблю, коли рибку так класно мочаєш в соєвий соус, він такий, така вкусна рибка. М. Смачно?
Угу.
<laughs> Максима розвалила суша.
Ммм.
Її надо всю в рот брать.
Блин. А я так хотів. Но не получилось, не фартануло.
Не получилось. <laughs> Ну що, смачно тобі? Я ще собі добавляю. У мене тут кунжут плаває. Ціле озеро. Смачно?
Угу. З, з ікрою візьмемо оцього.
Бери.
Трусь.
Він пристає до дерев'яної досточки, погано відривати.
Трусь. Надо його чимось змазувати. Надо його чимось змазувати.
Угу. Тако.
Беремо таку першу
Умочаємо рибкою. Угу.
Жовтик бурундука.
Угу.
Угу. Китайцям самих інтересні.
Тому хто буває в Рівному, заходьте в Мацурі, тут завжди смачні, завжди свіженькі, вони такі, ну, прям вообще дуже-дуже смачні суші.
Їх приготовлюють.
Да, в них завжди дуже смачно.
Бо вони не зроблять зразу.
Тому, хто буває в Рівному, заходьте в суші-бар Мацурі, пробуйте ці суші, дуже-дуже смачні. Нам вони саме більше подобаються з усіх, з усіх, які тут є. Пробували ми різні, звісно.
Що це тільки мацурі, а домашні.
А, домашні, да. Ну, домашні, звісно, Максим, це Тому, хто буває в Рівному, обов'язково зайдіть, попробуйте хоча б зрівняйте, які ви їли до цього і які ви їсте в Мацурі. Ну тут суші смачні, тут рисинка до рисинки. Прям начинка так класно зроблена. Ну дуже-дуже смачно. Зараз я вам покажу, як тут начинка йде.
Знаєш, в чому прикол, мам? Е, Оці,
Дивіться, бачите, яка начинка? Гарна.
знаєш що? Оці, вони не круглі, вони квадратні.
Угу. Тут ще йде з рибкою.
От.
Нам уже приємного апетиту. Ми зараз з Максимом доїмо. Ну і підемо ще трошки по місту погуляємо, да, Максим?
Да, може, ще кудись зайдемо.
Може, ще кудись зайдемо, тоді вже там переключимося. Зараз ми трошки поїмо. Зараз вже десь обід, тому всім смачного обіду. І тоді вже переключимося з вами. Давайте.